Гадаю, у сьогоднішній відеорубриці особлива увага буде приділена моїм діям на тренуванні. Це завжди непросто, адже в тебе є конкретні очікування та вимоги до гравців. Іноді підопічні одразу показують потрібний рівень, але бувають і труднощі, коли намагаєшся допомогти їм в початку пояснення у деяких випадках, особливо коли ситуація на полі напружена, важко стримати емоції, і ти мимоволі реагуєш більш емоційно. Топ-топ, топ-топ. Фініш! Парасков фініш! Rebound. Емоції справді відрізняються. Під час тренувань ти як тренер контролюєш процес підготовки, ставиш конкретні цілі, до яких команда прагне. У день матчу ситуація інша. Багато що залежить від суперника та того, яку. Гру він демонструє. Як тренер, ти намагаєшся підготувати свою команду до всіх можливих ситуацій на полі. Як у грі з м'ячем, так і без you нього. Окей, Максим. Финіш. Шот! тач yeah, that's it. Містер Моуріньо, який демонстрував багато емоцій останніми сезонами в Туреччині, в деяких моментах він був абсолютно правий, у деяких не зовсім, але його емоції завжди були спрямовані на те, щоб викликати реакцію гравців. Також можу виділити Гвардіола. Він теж проявляв себе дуже емоційно. В останніх сезонах, особливо цього, коли його команда виступила менш вдало ніж у попередньому, це і стало причиною його різноманітних емоційних реакцій. Я вважаю, що на третю сходинку можна поставити будь-якого тренера адже всі ми іноді перегинаємо палку в емоційності, особливо під час важливих матчів. На відміну від офіційних ігор у товариських матчах емоції легше контролювати. Загалом ти завжди намагаєшся захистити своїх підопічних і свої тактичні рішення. Щодо себе, я не можу поставити себе на третє місце поряд із двома такими іменами. Але якщо говорити виключно про емоції, то думаю, у нас справді є певна схожість у реакціях. you show noah come on cosco go go up go up yes okay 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 mendoza Mickey. yeah mendoza come yeah. top maxim because this is a lucky ball this is easy goal if you're in the position mendoza come on Щодо до мене, то перелітніми зборами ми тренувалися у кривому розі протягом тижня. За цей час я вже встиг познайомитися з більшістю футболістів першої команди. Також я знайомився з інфраструктурою клубу базою, тренувальними полями. Після цього ми вирушили на тритижневі літні збори до Словенії. Це був важливий період, адже ми мали можливість побачити гравців у нових умовах, а також оцінити новачків, які приєдналися до нас під час зборів. Вже зараз після повернення я чітко розумію всі можливості і знаю, як саме буду працювати зі своїми підопічними та з клубом Кривбас загалом. Я вонтовок видиплейсенвідклабса. Давай каван. Там не сейм, пас тач. In the foot, finish. Okay, Mickey. Yeah, go. No, The goalkeeper is not ready. Just shoot. Don't let. Don't wait for him. Finish. He's alone. So sometimes he take the break. Come on.